Е, Скажи, будь ласка, е, яка е, мета цих обстрілів? Що шукає ворог?
Угу, давай глянемо мотивацію. Ой, зараз. <clears throat> Дивися. Якби виходить так, що, ну, фактично всю війну Західна Україна рахувалася якоюсь такою безпечною точкою. Про це знають всі і це зрозуміло.
Мгм.
Ворог хоче знищити цю безпеч... безпечну точку в Україні для того, щоб е, диктувати, тиснути на нас, кошмарити нас.
Мгм.
Хочуть, щоб ті українці, які, е, які, як вважає ворог, після капітуляції, на яку він нас натягає, щоб нелояльні люди покинули Україну.
Мгм.
Ті, хто бояться, тобто не шукали уже прихисток на Західній, а виїжджали.
Мгм.
А ті, хто залишаються, потім вони ж хочуть поміняти президента, конституцію, тобто риють під нас зі всіх боків, окрім того, що вони атакують, правильно?
Мгм. Мгм.
Е, і таким чином позбавитися якби неслухняного населення. Це іде психічна, психологічна атака для того, щоб накошмарити людей.
Мгм. Е, Скажіть, будь ласка, а, зараз Центральна Україна, Вінниччина, Житомирщина, Рівненщина, е, далі е, Черкащина так само обстрілюються ворогом. Які там цілі?
Дивись, тут така, тут така сама, тут така сама абсолютно ціль. Іде психологічний тиск через силу, ми стріляємо, так? Ви можете втратити житло, можете втратити дітей. Здайтесь нам, моліть нас, віддайте те, що ми просимо. Тобто це іде, розумієш, вони дуже би хотіли, якщо ми, якщо в контексті західної, щоб забрати вже цей клаптик безпеки, якщо в контексті центральної, ви маєте здатися, все. Для вас це буде найкраще. Або, або так, або ви не будете жити. Тобто ось такий підтекст ворога, і цей підтекст буде до вересня місяця, включно у всіх містах України.
Угу. Чи є загроза по обстрілам Вінниця, Житомир?
Угу. Дивимось.
Дев'ятка і королева мечів, туз мечів говорить про те, що ці міста так само будуть атаковані і будуть обстріляні. Але давай ще глянемо, бо атака, як я кажу, це одне, давай глянемо все ж таки по, по нашим людям.
Мгм. Мгм.
Тут так само можуть бути загиблі. Є ймовірність загиблих людей.
Мгм. Е, Кріс, скажи, будь ласка, е, якщо говорити про Хмельниччину і Старкон, е, знову будуть стріляти?
Дивися, якась невеличка перерва буде, невеличка перерва. Я не можу сказати чітко, чи до суботи, тобто цього тижня, а потім воно розпочинається знов, чи до неділі ввечері, бо бачу, якби це е, вихідні.
Мгм. Мгм.
Воно, воно розпочинається знов.
М, е, В мене е, таке питання: Південь України, Одеса, Миколаївщина.
Одеса взагалі випадає погано, тому що випадає така цвинтарна карта, е, означає заги... оце, напевно, означає загибель більше, ніж десяти людей відразу, тобто від, е, якби від одного влучання.
Мгм.
А Миколаївщина, там так само може бути руйнація, але руйнація буде, Люба, вона буде виглядати таким чином, що від нас її будуть приховувати. Чи це буде якийсь стратегічний об'єкт, тобто вона не буде дуже, ну про неї не будуть говорити. Ти помітила, що бувають такі влучання, і ми дізнаємося там через наших клієнтів, через наших людей, з якими ми спілкуємося, але не у новинах. Буває таке, що ми не знаємо тої чи іншої атаки. На Миколаївщині атака буде, але вона чомусь буде якби, ну, не, не так оприлюднена.
Мгм. Е, скажи мені, будь ласка, за е, Кіровоградську область, Черкаську область і Полтавську область.
Угу. Кіровоградська, Черкаська, Полтавська.
Угу.
Кіровоградська з тих е, трьох областей на цей тиждень випадає мені найлайтовіша, якби най, найтихіша.
Угу.
Пізніше, середина тижня, інші області випадають мені по тузу мечів і по рицарю мечів, означає, що четвер, четвер, п'ятниця будуть напружені. По жертвах я не бачу. Я думаю, що ми гарно відіб'ємося.
Угу. Е, е, Скажіть, будь ласка, за Київщину. Київ – столиця України, що нас чекає?
Київщина?
Угу.
Угу.
Київщина і Київ.
Угу. Київ, неймовірна е, кількість дронів буде випущена, тобто воно повернеться. Поки е, був е, Келлог, воно трошки, знаєш, е, тишилося.
Угу. Тишилося, а зараз знову.
Знаєш, як я вже сміялася в якомусь з ефірів, з ефірів, кажу, ну що не могли тому Келлогу кинути якоїсь петарди в кишеню, розумієш, ну щоб настрашитися, він побіг жалітися Трампу. То ми вже так, знаєш, жартували, хоч я ні, нікому не бажаю, щоб хтось загинув. Але все ж таки воно повертається, дрони повертаються, випадає оця от противна десятка мечів, яка завжди говорить про е, велику атаку і про атаку таку, де можуть загинути люди.
Угу.
І вона мені випадає п'ятниця, субота, тобто ну, перехід уже на вихідні, п'ятниця вечір швидше за все. Е, може бути ось таке ураження в Києві. І давай зараз я гляну е, область, Київщину.
Угу. Угу.
Область так само е, випадає мені тривожною десь у неділю, але менше, якщо порівняти, порівнювати із Києвом.
Угу. Угу. Е, давай подивимося Черкащину, о, о, Чернігівщину, перепрошую, Чернігівщину, Сумщину і Харківщину.
Угу.
Потім ми ще Черкащину глянемо.
Ми Черкаси е, з Кіровоградом, по-моєму, глянули, ні?
Да-да-да, да, да.
Та-та, ми вже переглянули. Значить, у нас е, Суми,
Суми, Чернігівщина і Харківщина. Трошки підвисає зв'язок, і це трохи збиває.
тро, е, трошки підвисає, так. Дивися, е, Харків може бути влучання в якийсь е, об'єкт, може бути мінус по світлу, по воді.
Угу.
Суми. Е, жертв не бачу по Харкову, отак от на, наразі не бачу. Е, Суми важче випадають мені, ніж, ніж Харків. Там е, полетить на Сумщину більше, ніж на Харків, тому що тут оця кількість дронів, оцей рицар і оця вежа. Тут не дуже добре. Мені здається, що на Сумщині якісь ДРГшники запущені. Там мені ще, знаєш, якийсь отакий іде, не просто атака, а таке, якась така гнильця йде, розумієш,
Угу.
інший, інша енергетика йде. І яку, що ми ще мали глянути?
Сумщина, Чернігівщина, Харківщина.
І Чернігів, Чернігівщина. Угу. Чернігів ніби нічого такого не бачу, але хочу сказати, напевно, щось відбудеться, якась аварія, яка буде стосуватися просто внутрішньої ситуації е, самого міста. Мені воно не, не схоже на атаку війни, але коли воно мені випадає, я так само говорю людям, можливо, хтось собі змінить свій маршрут, можливо, хтось, хтось візьме собі до уваги і це врятує комусь життя. Щось таке відбувається як м, на предмет аварії.
Угу. Е, тепер давай подивимося Полтавщину.
Для Полтавщини мені не показує, яким чином і яка буде атака, а показує, що направду е, неділя і понеділок тут може бути щось пов'язано з людьми, тобто з нашими невинними людьми. Тут вони можуть просто загинути від, сама розумієш, від чого. Навіть деколи, знаєш, вже настільки важко це проговорювати, бідні люди вже, правда, не можуть слухати. Зле, зле, зле. І я вже, знаєш, якимись такими, ну, <laughs> якимись такими натяками, бо мені навіть в повітря вже важко проговорювати там атака, там атака.
Угу.
Тобто вже я, вибачте, можливо, я якось не точно сказала, але просто через те, що я хочу, щоб після цього відео ви вийшли трошки наповненими, а не загруженими три бака, що все погано, все погано, все погано. Я думаю, що ми якось разом ведемо ефіри, переглядаємо, будемо триматися, будемо це переживати. Я говорю, мені аж ці гусяча шкіра, і до вересня мусимо це витримати, бо до вересня падло буде казитися, буде дуже сильно казитися. У вересні щось поміняється, бо Трамп дав тих п'ятдесят днів. Воно смішне, воно вже, мені здається, пам'ятаєш, колись такі були анекдоти про Вовочку, а тепер мають бути анекдоти про Трампа. Бо, бо так, як свистить Трамп, не свистить ніхто. Просто ніхто, розумієш, в тому світі. І завжди під, ну, не, не знаю, в нас кінець ефіру ще чи будемо переглядати, завжди хочеться дати людям якісь трошки, знаєш, трошки чогось веселого, якогось заряду. І я дуже сподіваюся на те, що дуже скоро у нас будуть ефіри пов'язані з якимись не прильотами, а іншими проблемами, які ми будемо вирішувати, які будуть набагато приємніші.
Е, скажи мені, е, Дніпро, Запоріжжя, Херсон.
Дніпро, Запоріжжя і Херсон. Дніпро, така сама карта ж людських жертв, як тільки що випадала на Полтаву. Так само може бути якась пожежа. Запоріжжя так само, карти не дуже добрі, але отак, як на Сумщину. Енергія не просто атаки, а когось вони туди запускають, якісь теракти, трошки воно не, не така просто повітряна тривога, розумієш, трошки інакше, тобто іде небезпека, але іншого характеру, і Херсон.
Угу.
Ну, Херсон систематичні вибухи, жертв у Херсоні не бачу, але те, що буде постійно і систематично гучно, це є так.
Я зрозуміла. А, я ще хочу спитати, чи зможемо ми вибити цього року ворога з лівобережжя Херсонщини?
Давай глянемо.
От я так вірю, що ми звільнимо лівобережжя Херсонщини, всім серцем вірю.
Ну, дивись, дуже класне питання, і твоя віра, вона є абсолютно на, на такій, як то скажуть, на плотній основі. Чому? Тому що як тільки ми отримаємо допомогу, як тільки, ми так вгатимо, ми так, ми, ми так вальнемо, розумієш? Вибач, що я таке скажу, що їх там порозносить на шматки, кого має рознести? Рознесе на шматки. Рознесе. Нам тільки треба, щоб нам дали допомогу. І пам'ятаєш, скільки ми з тобою вже давно тут крутимося в ефірах, пам'ятаєш, як колись багато разів ми переглядали те, що якби у нас стоїть заборона, ми якби би і вдарили, але не можемо, нам не дозволяють, нам не пасує, нам не личить, ой, нам не можна. Все, ця енергія відійшла. Як тільки ми отримаємо, ми будемо так валити, ми так будемо валити, що вони зрозуміють, будуть їм аеропорти, буде їм їхнє Шереметьєво, будуть їм їхні діди в мавзолеях, все їм буде. У нас цієї заборони уже нема. І, і через те вони дуже риють під Зеленського, бо хочуть його ж замінити. Бо зрозуміли, що тут уже нам не до заборон.
Угу.
Московія буде горіти в пеклі.
Гарний прогноз, знаєш, от реально гарний. Е, то й вони на це бояться, саме тому, поки в нашій зброї нема. Поки тому в нашій зброї нема, то вони і казяться.
Абсолютно вірно, але ще я хотіла сказати, щоб не наші глядачі знали, що як отримаємо зброю, про це так само не буде дуже сильно відверто сказано. Ми, знаєш, коли нашого Зеленського вичитували за костюм, на жаль, воно було публічно. Коли ми будемо отримувати, нам будуть давати трошки отак під столом, але, на жаль, воно так буде.
Мгм.
Але неважливо, ми все одно вальнемо.
Але так треба, певно, щоб воно було.
Ну, так, так, ну така умова. Така умова цієї гри, ми це, ми, ми це стягнемо, ми це витерпимо, але коли нам дадуть, просто воно все буде горіти так, до, до, до самої тої їхнього Тагіла, Бурятії, чи що в них там є.
Мгм. Мгм. Окей. Це класно. От я, знаєш, як відчула, що зараз у нас буде така з перцем розмова.
Буде, буде, буде. Зараз ми як набираємо.
Запоріжжя, Запоріжжя, Дніпро,
Тільки що дивились.
е, Донецька область.
Слухай, там якісь жертви мені випадають. Не знаю, що там відбувається в тому Донецьку, там випадають жертви. І я хочу сказати, що я не бачу, що ця територія, ну, от найближчим часом може до нас е, відійти. Тобто вона от як є підвища така, знаєш, вона така мені лишається. Вони там що роблять? Ті свої маленькі референдуми в тих дерев'яних туалетах проводять, так?
Угу.
Бігають по окупованих територіях і проводять ті меморандуми, референдуми, що, що вони там, ну ти знаєш, що вони роблять.
Угу. Ну, діч всяку вони там толкають.
Ну, оті от свої, оті от збори в тих дерев'яних туалетах і випадають мені якісь жертви.
Угу. Угу.
Навіть не можу тобі сказати, з чим пов'язані, якось як, ну, коротше, там якесь як масовані вбивства, я не знаю чому. Але
Ну, а там вбивають кого? Окупантів чи вбивають наших?
прильот, якби прильотів не бачу, ну, якби воно не, не показує мені прильот і після прильоту ситуація, а просто мені не, не знаю по людях. Слухай, а може там є якісь, може там тримають полонених наших?
Так, там тримають багато наших полонених.
Можливо, мені воно ось це щось показує. Розумієш?
Тобто вони будуть страчувати полонених?
Можливо, чи страчували, можливо, там, дивися, а може мені показало, що там, що там е, багато на, наших хлопців уже не живих, які підуть на обмін? Бо мені така прям, ну, велика енергетика, якби багато е, людей, ну, з, загине. Ну, можливо, вони вже там є. То я собі, знаєш, так зараз сама роздумую, що ж би могли показати ці карти мені на Донецькому напрямку. Бо коли переглядаю безвісти зниклих, є ж хлопці, які, наприклад, яких забрали в полон, вони в рашці сидять, а є ж е, такі, які сидять, ну, Донецьк, я рахую, це нашою територією, знаєш, якби.
Угу. Да. Нашої, нашої, Луганщина, Донеччина, там концтабори ж є.
Та, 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 але ж вони там, В бараках якихось сидять, розумієш? Може, отаке мені щось показує. Дивись, Люба, воно от зараз я скажу, воно ясно, що не, ну, воно не, неприємно, але ми ніколи не знаємо, як ворог, коли він зрозуміє, що ми вальнули, коли він буде такий, як, як просто кончений, загнаний щур в кут, ми ніколи не знаємо, як він може поступити з людьми. Тому що нам наші хлопці важливі, а своїх він посилає на смерть, і ми бачимо, як вони кажуть, Володя, спасибо, Володя, спасибо, наші мальчики погибли, Володя, спасибо. Тобто там люди-зомбаки. Мама поховала сина, спасибо, що он служив Отечеству. Я, я навіть не знаю, як це прокоментувати, нехай собі кожен думає по-своєму, це, це жахіття. Ми не знаємо, як поступить ворог.
Угу.
Розумієш? Не знаємо, тому що е, направду, направду це, ну, це таке в історії вперше.
Угу.
Людина, в принципі, на порозі смерті, і він може зробити все, що завгодно, бо він не йде з того світу. Він розуміє, що його час реально обмежений. Ну, реально обмежений.
Угу.
Дуже обмежений. Тому,
Е,
ну, тому така, знаєш, такий прогноз.
тому він так лютує.
Так, так, так. Тому він може, знаєш, якийсь останній оцей викид такий, знаєш, зробити, ну, якийсь незрозумілий, жорстокий.
Угу. Е, дивися, в мене ще таке запитання. В акваторії Чорного моря дуже багато людей е, говорять, що е, там знаходиться зараз багато кораблів. Е, чи дійсно такий великий потенціал військової зброї в акваторії Чорного моря?
Е, е, на, наших чи їхніх?
Військовий, не ворожий, ворожий.
Угу. Давай глянемо, яка есенція зараз, що воно...
Да.
Ну, ти знаєш, щось, щось накопичилось. Дійсно, щось вони там собі, ну, збирають, ну, збираються докупи, щось, щось, щось мутять, щось вони роблять, однозначно.
Угу.
Я якби, я не бачу якби атаки, але бачу якісь, не розумієш, це як якась схема, як план, якийсь вклад грошей, тому що випали одні, одні е, пентаклі, тобто щось, е, чи вони будуть потім атакувати, чи вони там збирають якусь зброю, туди стягають. Поки атаки не бачу, але якби щось вкупу стягають, розумієш?
Угу.
Не знаю.
Е, дрони. Чи правда, що по Україні будуть запускати тисяча е, дронів і навіть більше?
Так, таке може бути. Дивися, не, ну, я не говорю про те, що кожний день буде запускатися тисяча дронів, але я говорю про те, що можуть бути такі дні мегакатастрофічні, коли вилетить така цифра. Тобто я її допускаю, я ще, я ще це переглядала, напевно, місяця три назад і казала, що тисяча може таке бути.
Чи зможемо ми відбити цю ворожу дронову навалу? Чи правда, що до кінця року над Україною може стояти залізний купол наш?
Купола не бачу. Дивися, е, показує так, в залежності, коли ця тисяча полетить, тому що знову мені випадає ця велика, е, ця велика допомога, яку ми отримуємо, яка буде прихована, mm-hmm. що Московія буде горіти. Якщо от в цей час, тоді так ми вистоїмо. Якщо раніше, ну трошки ситуація, звичайно, критичніша. Тобто воно залежить, коли вони полетять. Ймовірність е, такої кількості я бачу.
Тобто е, в нас ситуація буде покращуватися і змінюватися лише на осінь, я правильно розумію?
Буде, буде покращуватись, так, буде покращуватись, тому що, знаєш, от, м, якщо Україну просто м, порівняти з якоюсь, ну, нехай просто з людиною, з нормальною дорослою людиною, тої людини вже вірвався терпець. Як тільки ця людина отримає те, що їй обіцяли, вона уже не буде дослухатися, що той каже, з ким вона підписувала. Ця людина буде робити все, щоби вижити, а не догоджувати іншим людям, бо так можна, а так не пасує. Тобто, розумієш, злазять якісь такі оці енергії старі, якісь шкіри. Тобто ми, незважаючи на те, що вмираємо, ми якби і оновлюємося.
Угу.
Розумієш? За цією смертю іде життя.
Кріс, я дуже тобі вдячна за те, що ти сьогодні погодилася вийти з нами в ефір. Приходь до нас ще в гості і надалі.
Обов'язково.
Шановні глядачі, в нас сьогодні була неймовірна, прекрасна тарологиня, чудовий майстер з Львівщини Крістіна. Звертайтеся в описі до відео, в нас є всі контакти нашої майстрині. Підписуйтеся на неї в соціальних мережах, слідкуйте за нею. Вподобайки. До нових зустрічей. Дякую.
Дякую.